В дощовий осінній день роковин сумної дати закулісся театру було заповнене друзями, колегами, тими, хто знає, пам'ятає, любить і ніяк не може вимовити ім'я Андрія разом зі словом «був».
Це непоправима втрата, тому що Андрія я знаю дуже давно. Проста, красива, тиха, спокійна людина, але залишила такий великий гарний слід. Слід у нашій українській душі.
Він дуже легко клав руки на клавіші, він зразу ловив те, що я, наприклад, хотіла.
Взагалі кожна зустріч з ним це була така дуже тепла і гарна подія. Просто сумно, сумно згадувати. І весело водночас, тому що дуже багато гарних таких емоцій пов'язано з Андрієм.
Концерт проходив в рамках благодійного. Зібрані кошти буде використано на увіковічнення пам`яті Андрія Остапенка на Батьківщині.
Вилучені кошти йдуть на спорудження пам'ятника нашому геніальному, безперечно, землякові Андрію Остапенку. І в перспективі ми хочемо, такий невеличкий оргкомітет у нас створився вже якось спонтанно. Ми з Володією Шинкаруком, з іншими людьми, які цінять талант людський і музичний, зокрема, хочемо в перспективі ще й встановити дошку на школі, де вчився Андрій Остапенко.
Приїхали всі запрошені артисти, і глядачі, і виконавці впродовж усього вечора були поєднані спогадами, музикою та голосом Андрія Остапенка, що бек-вокалом супроводжував практично кожну композицію, що звучала.
Ностальгія за блиском душі мене змушує знову і знову іти до тебе крізь лиця чужі. Ностальгія за виявом честі, там, де слово любов, як пароль, стрілись ми на крутім перехресті наших щирих закоханих доль.